Тон-тарон-тон, тон-тон. Давай быстро сідай на своє місто. Окей. Братанчик, дай кулачок. Конечно, брошик. Так, пишемо. Класна робота. А кідь, по-моєму, робота не класна, та не можна писати. Тобі ще, може, приглашення, бо писати пішов ись дати. Не надо, дядя, не надо. Ну та і всьо. Бро, давай на перерві покуриме мало. Давай, прекрасно буде. Турррр. Ну, погнали? Та без радості, бро. Фу, імбово, кажи. Да, ти правий. Здрасте, курильщики. Ой-ой. Блінський. Бро, почекай мене.